Саджанці від Павлюка Сад. О, отримав персика. Такий у нас персик. Такий персик. Грушка. Грушка у нас ноябрьська. Сливка Black Star і слива Кабардинка. О, такі саджанці. Якщо брати від десяти, то п'ять плюсом можна дати. Ще корневу систему розпакую, покажу вам. Саджанці такі присилають. Запаковано добротно. Незручно однією рукою. Така корнева система. Сливка Black Star. Така корнева система у нас. Так. Сливка Кабардинка. Корнева система потужна. О. Так. Ну. Персик у нас Вайнголд. Така корнева система. О! Груша ноябрьська. Така у нас корнева система. Дякую за саджанці.